Вітаю всіх! Начиталась ТЛК, хочу зробити також розклад, щоб трішки розуміти краще, тепер розумію краще, що дивитись. Дивіться, хочу зробити ось на яку тему. Нам треба відігнати ці літаки, які пускають ці каби, щоб нам стало легше, щоб вони менше летіли. Як на півдні. Приклад півдня. Давайте так. У липні, можливо, буде відігнати літаки в Білгородській області, щоб вони менше заходили на пускові і кидались кабами. Це можливо зробити у липні. Невизначеність. Дивіться, на цю тему це двійка мечів, тобто це невизначена ситуація. Це не так, ні-ні. Але обнулення ситуації можна. Знову дурень на липень. Вибачте, випадає постійно. Я не знаю, як це зробити. Я не військовий експерт. Я хочу, щоб ви це розуміли. Для цього потрібні, звісно, ресурси і серйозні дії, і бажання. З вісімки на десятку і дії. Якісь дії. Ну, зараз жертва. Так, це жертва. Жертва важко. І потрібні допомога партнерів. Це, я так розумію, якісь дозволи. Не вистачає якихось дозволів. Єдине, що я можу сказати на цю тему. Це як от? Вибачте, ця колода. Так, військова колода. Беру цю колоду. Тепер. У липні місяці можливо буде відігнати ці літаки сушки, які кидають каби на Харків та область, щоб стало легше, щоб менше летіло. Це можливо зробити у липні місяці. Імператриця. З військової точки зору так. Україна, імператриця, військова колода, військова Так. Вибачте, їбашити, сонце. Сонце – це вибухи, це щось таке активне, вогняне. Це можливо, так. Це можливо зробити у липні. Давайте подивимось. Багато-багато тут дій. Задіяно хитрих дій повинно бути. І думати тут треба добре. Так. Задіяно багато ресурсів. І я скажу чесно, воно буде зміни. Так, щоб воно було, дивіться, воно принесе серйозні зміни, втрати. Тобто результат втрати в плані того, що Україна щось виб'є, доб'є. Зрозумійте. Воно несе втрати. Так, це можливо. Та, а там дозволи показало з такої точки зору. Звичайно, давайте так. У липні. У липні буде менше летіти кабів на Харків та область. Наші зможуть зробити це, щоб у липні летіло реально менше. Наші зроблять.
Так, помірність. По-перше, це відповідь так або ні так. Перше. Друге, помірність. Тобто це не швидко. Липень є. Тобто не раз і все. Це буде по наростаючій, я так кажу, десятка мечів. Щоб менше летіло. Питання. Шістка жезлів. Тепер дивіться. Шістка жезлів – це перемога над ситуацією. Над ситуацією. Це дуже добре. Шістка жезлів. Від десятки мечів до втрат до шістки жезлів. Це дуже добре. І тут над цим працюють. Відразу скажу. Над цим працюють. Дуже важко працюють над цим. І воно має результат. Накопичують результат. Над цим дуже важко працюють. Дуже важко. Але реально, сила, ось з'являється сила, це наші. Імператриця Україна і ось руйнування. Три старші аркани, любі мої, ось воно. Липень. Ось вам на липень така тема. Буде, буде, буде Україна роз'їбашить. Вибачте, других слов у мене немає. Давайте подивимось по тижням. По липню, по тижням вже. По одній карті буквально. Перший тиждень липня буде. Цікаво. Це буде другий тиждень липня. Третій тиждень липня. І четвертий тиждень липня. Ось дивіться, на кінець однозначно так. З другого тижня липня. Другий тиждень липня. Давайте так, звідти. Перший ще може бути важко. Перший ще працюють над цим. Перший ще працюють. Шістка жезлів. З'являються, я б сказала, кінець першого тижня буде. Шістка жезлів, любі мої. А ось другий, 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 другий. Угу. Мечів вже ось на другий йде. На другий. На другий. А це вже йде на другий тиждень. Третій. Дивіться. По липню другий тиждень буде цікавий. Другий тиждень липня. Але на кінець липня взагалі непогано йде. Тому віримо нашим. Помірність. Знову тут карта помірності. Бачите? Помірність. Не швидко. Не чекаємо швидко, але це можливо. Буде. Працюють над цим, працюють. Там дуже багато факторів, на жаль. Тому так. Це спеціально робила це відео зараз.